десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року селище Савинці відзначало третю річницю з дня визволення від рашистської окупації. Три роки нашого мирного життя. Але війна йде, і наша алея слави має вже двадцять вісім полеглих воїнів, які поклали своє молоде життя за незалежність України. Важко повірити, що в двадцять першому столітті є люди і країни, які хочуть повернути історію назад в двадцяте століття, тобто вернути отой союз, який ще багатьом сниться. За три роки селище Савинці відновлюється, і в ньому відбувається багато позитивних змін на краще. А втім, ви і самі можете в цьому переконатися, подивившись сьогоднішній захід.
Бо я, я сильна, я єдина, я майбутнє, я вільна савинська земля.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо силою, за те, що серед безлічі доріг кого любимо, молодими або вже силами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Сьогодні день, що навіки закарбувався в серці кожного мешканця Савинської громади. День, коли наша земля, втомлена від тиші й страху, знову ожила і зітхнула. Сьогодні ми навчилися по-іншому цінувати прості речі: світанки без вибухів, розмови без страху, українське небо. Ми навчилися любити ще сильніше і пам'ятати ще глибше. Ми тут, ми вільні, ми незламні. І ми ніколи не забудемо тих, чия відвага зробила цей день можливим. Вони в кожному нашому подиху, у кожному погляді, у кожній сльозі вдячності. Слава Україні! Слава кожному, хто береже свободу нашої землі!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Я вітаю вільну, незламну, нескорену, відроджену Савинську громаду з днем народження, з третьою річницею дійсно незалежності, коли кожен громадянин України, кожен савинчанин щоденно на своїй українській землі під синьо-жовтим стягом може вільно говорити українською мовою, співати українських пісень, читати українських книжок, думати про Україну, про себе, про розвиток, про майбутнє і найголовніше – точно знати, що у наших дітей є українське майбутнє, вільне, незалежне, незламне майбутнє наших українських дітей. Сьогодні день, коли ми від щирого серця можемо підводити підсумки і пишатися роботою кожного нашого мешканця, з тим, що ми щоденно тримаємо тил, щоденно допомагаємо армії, донатимо на перемогу, виділяємо із бюджету нашої громади, який складається із податків, що відверто і щиро сплачують наші платники податків, навіть маючи заміновані території, але відчуваючи цю необхідність наповнювати бюджет, щоб ми з бюджету могли допомагати армії. Понад сто дев'ятнадцять мільйонів гривень із бюджету Савинської громади в дві тисячі двадцять п'ятому році спрямовано на допомогу Збройним силам України. Це з тим, що податками ми заробили тільки двадцять п'ять мільйонів. Лев мільйонів. Левова частина із них йде на підтримку. Протягом трьох років ми зробили багато чого. Я навіть відверто з тим, що ніколи не користуюся шпаргалками, я собі написала перелік того, що нам вдалося з вами зробити. Я хочу озвучити лише деякі моменти із них, з тим, щоб кожен із вас відчував свою дотичність до того всього. Ми відремонтували шість об'єктів охорони здоров'я. І протягом майже трьох років у нас постійно працюють лікарські бригади вторинної медичної допомоги.
Ми зробили абсолютно нову структуру, якої не було в громаді, і поселили її в новій будівлі. Це центр надання адміністративних послуг, який спільно з центром надання соціальних послуг знаходиться в абсолютно новій будівлі, профінансований будівництво Європейського інвестиційного банку та Харківської обласної військової адміністрації. Ми на сьогодні вже закінчуємо ремонт будівлі старостату Морозівського старостинського округу. Ми зробили а донатимо на перемогу. Виділяємо із бюджету нашої громади, який складається із податків, що відверто і щиро сплачують наші платники податків, абсолютно новий центр розвитку громади громадянського суспільства на місці публічної бібліотеки, який виконує тепер подвійну функцію. І там само зробили молодіжний простір, а паралельно відкрили ще й зробили, скомпонували, створили молодіжну раду, яка сьогодні активно діє і є дорадчим органом Савинської селищної ради. Ми відремонтували музичну школу, ми відкрили простори для наших дітей і в старостинських округах, і в центрі громади. Ми створили центр по надолуженню освітніх втрат спільно з ЮНІСЕФом. Ми відремонтували спортивний майданчик, і це був проєкт нашої молодіжної ради. А також з грантовим проєктом наші діти виграли і вже створили волейбольний майданчик на території Савинського ліцею. Ми встановили місця для збору відходів по території Довгалівки, Залимана та селища Савинці. Зараз опрацьовуємо інші населені пункти. Реалізували проекти, міні-проекти наших активних громадян в кожному із старостатів. Ми термомодернізували наші будівлі, ми зробили проекти по благоустрою, ми зробили проекти розвитку, ми встановили сонячні панелі, і перша в Харківській області сонячна панель на видобутку води була встановлена саме в нашому Залиманському старостинському окрузі. На сьогодні ми маємо ще сонячні електростанції на ФАПі села Залиман та на будівлі Центру надання адміністративних послуг. За цей період ми на сто відсотків відновили наші башти Рожновського в, в усіх населених пунктах, там, де цього потребувало. Замінили понад десять кілометрів водогону та відновили пошкоджені свердловини. Ми спільно з нашими партнерами замінили сто відсотків вікон в місцях загального користування та у наших мешканців в багатоповерхових будинках. Ми замінили двадцять один дах, відремонтували, які зазнали пошкоджень під час вторгнення і були вже застарілими. На сьогодні залишилось єдиний дах, який буде закрито до початку опалювального сезону по вулиці Шкільній селищі Савинці. Ми відновили двісті дев'яносто одне домоволодіння на загальну суму двадцять п'ять мільйонів п'ятсот сімнадцять тисяч десять гривень за програмою «Є відновлення». За зруйноване житло п'ятдесят п'ять наших родин отримали коштів на загальну суму вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень. Це підтримка держави, це програми, які працюють у нас на території і які щоденно обстежуються, досліджуються нашою робочою групою. Буквально нещодавно закінчився проєкт від Червоного Хреста, де тисяча двісті домоволодінь Савинської територіальної громади отримали фінансову підтримку на розвиток свого домогосподарства. Це на сьогодні важливий внесок наших європейських партнерів в розвиток нашої громади. Ми працюємо зараз з програмою розвитку ООН щодо демонтажів трьох зруйнованих будинків. Неодноразово ми зазначали, що демонтаж трьох будівель Залиманського ліцею, Вишнівської гімназії та Залиманського будинку культури згідно кошторисів вартує майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Це майже весь бюджет і всі наші надходження, які ми не зможемо зробити. Для нас важливо бюджетні кошти спрямовувати безпосередньо на фронт, безпосередньо для підтримки Збройних сил. Тішуся з тим, що буквально вчора відділом освіти Савинської селищної ради подано проект до Державного фонду регіонального розвитку щодо облаштування укриття в закладі дошкільної освіти. Ми сподіваємось на підтримку Міністерства розвитку громад і територій і в реалізації цього проекту, так само, як зараз за підтримки Міністерства освіти і науки реалізується проект щодо будівництва підземної школи, яка забезпечить нам безпечні умови для навчання наших здобувачів освіти. Одним із соціальних проєктів, який на сьогодні ми шукаємо підтримки у наших міжнародних партнерів, це Центр підтриманого проживання і соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб. Ми зацікавлені, щоб люди, які позбавлені житла на тимчасово окупованих територіях, залишались мешканцями нашої громади і сприяли розвитку нашої території. Все це можливо завдяки тому, що ми маємо вже сталі партнерства. Сталі партнерства з понад п'ятдесятью організаціями міжнародними та українськими, які щоденно підтримують розвиток нашої громади. Це важливо. А ще в нашому житті з'явилося партнерство пліч-опліч. І на сьогодні на карті України ви бачите одинадцять точечок, одинадцять партнерів, які протягли руку допомоги Савинській територіальній громаді. Громаді, яка з серцем і любов'ю ставиться до кожного, хто знаходиться поруч. Ми низько схиляємо голову і вдячні за досвід, за інституційну підтримку, за оздоровлення наших дітей, за відновлення наших будинків нашим партнерам.
Боярська територіальна громада Київської області, Великобичківська громада Закарпатської області, Гайворонська громада Кіровоградської області, Листецька громада Івано-Франківської області, Новояворівська громада Львівської області, Оржицька громада Полтавської області, Підберізцівська громада Львівської області, Сарненська громада Рівненської області, Смілянська громада Черкаської області та Шепетівська громада Хмельницької області. Це наші партнери, які на сьогодні, простягуючи руку допомоги, щиро і відверто вірять в те, що ми спільними зусиллями відновимо Савинську територіальну громаду. Протягом літнього періоду понад сто дітей оздоровилися спільно з дітьми наших партнерських громад і у Франції, і у Польщі, і по території України. Спільно з Новояворівською громадою ми замінили всі пошкоджені вікна в нашому Савинському ліцеї. Зараз триває заміна вікон, пошкоджених війною будівлі Вишнівського будинку культури. Далі з нашими партнерами ми відпрацьовуємо їх можливості долучитись до відновлення нашої громади. Отаким чином ми точно пам'ятаємо, що разом ми сильні, що сьогодні той урочистий і святковий день, який підтверджує, що протягом трьох років ми змінили вектор розвитку нашої громади. Ми точно знаємо, що, знаходячись недалеко від кордону з Російською Федерацією, ми українці європейського спрямування. І жодної окупації нам тут не потрібно. Ми не згодні на російську владу, ми хочемо Україну європейську, за яку наші брати, доньки, батьки, сини віддали своє життя. Сьогодні смак гіркоти, він переслідує з самого ранку, коли ти відчуваєш, скільки болю завдано нашим родинам, які втратили своїх рідних на цій війні. Ми святкуємо, усвідомлюючи, що біль, він набагато більший, ніж відчуття свята. Але вони з небеського, з небесного війська точно знають, що вони віддали своє життя за свою землю, за Україну, за кожного з нас з вами, для того, щоб наші діти почувалися вільними, незалежними і вірили в майбутнє України. Кожен наш крок покликаний на те, щоб тут була Україна вільна, незалежна, суверенна і європейська. Тож дякую кожному, хто щоденно докладає зусиль для відновлення нашої громади. Не зупиняємось ні на мить. Попереду багато роботи і найголовніше – попереду перемога. Все буде Україна! Слава Україні!
Тож із великою радістю та теплом запрошуємо наших дорогих матусь та діточок для вручення пам'ятних подарунків. Добронрав Неля Вадимівна разом з донечкою Варварою.
Олійник Дар'я Олександрівна з синочком Іваном. Сіренко Карина Володимирівна та її синочок Владислав. Нехай у ваших родинах завжди буде мир, тепло і затишок, а малюки ростуть щасливими та здоровими під мирним українським небом. Запрошуємо Кирила прийняти наші найтепліші привітання та отримати символічний подарунок за великий вчинок, який має стати прикладом для кожного.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч. Рідну Україну без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Ми їм не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, богів на щитах несли, як летіли журавлі, богів на щитах несли, на щитах несли богів.
Тут всі До перемоги вона понад усе. Будем стояти, мати, нас віра спасе, ведуть всі дороги, нас до перемоги, вона понад усе.
Нехай мирне небо завжди оберігає нас, а серця кожного палають гордістю за Савинську громаду і всю Україну. Разом ми здатні подолати всі труднощі і здобути мир і свободу для своєї держави. Нехай живе Савинська громада, вільна, незламна, відроджена. Нехай живе Україна, єдина і незалежна. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!